Заховалася за річку, і птахи відкурликали вже. Вартує вітер вицвілу травичку, як варта Наливайка стереже.
З 1996 року в Україні відзначається національне професійне свято працівників кінематографії – День українського кіно. Кінематографічне життя в Україні впродовж 2014-2020 років народило нові надії. Зміна законодавства забезпечила пільговий режим продукування та поширення національних фільмів. Було радикально збільшено обсяги фінансування стрічок про історію та культуру нашої держави. У прокаті почали з'являтися такі шедеври, як «Хайтарма», «Крути 1918», «Король Данило», «Чорний ворон», «Заборонений», «Поводир», «Захар Беркут» та багато інших. У 2019 році на екрани вийшов повнометражний документально-ігровий фільм «Северин Наливайко. Остання битва», який нагадав нам про величну середньовічну подію – Солоницький бій під Лубнами. Козацький дух наших предків та кількасотрічна боротьба за свободу і незалежність створила образ сильного українця. Радимо усім до перегляду. Головні ролі зіграли Євген Олійник та Олександр Форманчук, а в епізоді зіграв наш земляк Костянтин Іщейкін. Волонтерський штаб «Українська команда» вітає весь наш український народ з Днем українського кіно. Дивись, вітчизняне, пам'ятай, чужинець, тут господар – українець.
Наш визвольний рух триває понад 300 років. Отже, маємо пам'ятати, що незалежність отримає не окремі люди, а вся Україна. Тому що ми не ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а безмежно любимо тих, хто у нас за спиною.